Стрільці. Зараз будемо дивитися стрільців. Так, які події чекають на стрільців у вересні? Так, на жаль, у стрільців теж може бути по трійки мечів, це якісь розривання відносин, стосунків, розвод, ви розходитесь, це зрада, душевна рана, душевна травма. Це коли людина, дівчина чи хлопець не оправдовує ваші сподівання. Далі, по трійки імператриці. Якщо ви дівчина, ви більшу увагу поставите на те, як ви виглядаєте, яка у вас зовнішність. Ви можете ходити до косметологів, щось змінювати в собі, змінити зовнішність, змінити стиль, придбати собі якісь речі, якісь прикраси. Ось це буде у дівчини. Якщо це хлопець, то буде потрібна підтримка мами, підтримка якоїсь жінки. Це також про те, що ви можете дозволити собі придбати щось, те, що ви давно хотіли, але відкладали, або, можливо, у вас була із цим ситуація, що ви вкладали гроші в дівчину, в дружину, а потім сталася якась неприємна ситуація, і ви зрозуміли, як Макса Коржа дарили столько бабла, валил мне сколько бабла. <laughs> Ви зрозуміли. По десятки кубків це те, що вам теж буде хотітися до родини, до спокою. Це можуть бути якісь святкування, святкування з друзями, застілля, святкування з рідними, близькими вам людьми. Це якісь приємні такі почуття, і ви відчуєте, блін, я так цього давно хотіла або хотіла, я так хотіла розслабитися. І якраз у вересні у вас буде на це можливість. Дивимось далі. Фінанси стрільців у вересні. Так. Вам потрібно буде все зважувати.
Вам потрібно буде допомагати комусь із ваших рідних, близьких. І так само потім це вам повернеться. Ви в грошах сильно не нуждаєтесь, тому що ви такі, що ви теж заробляєте кошти, знаєте, куди ви їх витрачаєте, на що витрачаєте. І у вас буде можливість у вересні комусь допомогти. По четвірки кубків це теж ви діліться своїм досвідом, не закривайтеся. Може бути якась ситуація по вісімки жезлів, що ви знайдете якийсь вихід, щоб вийти або на більший дохід, або якийсь вихід, де ви зможете зекономити ці гроші, щоб потім собі дозволити щось більше. Або так само ці карти можуть вказувати на те, що от ви якраз позичите комусь із близьких для вас людей кошти, і ви цим самим якби гарантуєте собі те, що ви їх не розтратите, а ті люди вам точно їх віддадуть. Так, стосунки стрільців у вересні. Коротше, якщо ви хлопець, може бути якась мадама або жінка, яка або без дозволу візьме ваші гроші, або буде ходити і попрошайничати. І вам в цій ситуації потрібно буде урегулювати це питання. І у стосунках стрільці дуже часто люблять маніпулювати іншими людьми. І якщо ви будете бачити, що, наприклад, вас використовують за кошти, або ви, якщо дівчина, і ви зустрічаєтесь з хлопцем через кошти, через гроші, то ви з цією людиною розійдетесь. Якщо ви хлопець, то не маніпулюйте відносинами, а просто самі зробіть для себе висновок, чи ви в цих відносинах по коханні, чи ви просто як гаманець. Здоров'я у стрільців у вересні. І, до речі, не бажано стрільцям, якщо ви одні самотні, не бажано починати нові стосунки у вересні. Це будуть маніпуляції, і все одно рано чи пізно Воно закінчиться. По здоров'ю можуть бути так само проявитися якісь хронічні хвороби, але вони будуть не складні, і ви з ними якби впораєтесь навіть без лікарів самостійно. Може теж бути пов'язано щось з головою. І все, з головою. Голова болить, магнітні бурі. Суперсила. Суперсила ваша те, що бути переможцем на полі бою. Бути переможцем у парі. Бути лідером будь-де. Це може бути на роботі, це може бути у стосунках, ви можете вести. Якщо ви дівчина, то ці стосунки тримаються на вас. Якщо ви чоловік, то ці стосунки <laughs> тримаються теж на вас. І так як стрільці, ну от я розкажу про чоловіків-стрільців. Стрільці-чоловіки – це люди, які не спішать будувати сім'ю, тому що вони хочуть собі прокласти фундамент надійний. І тільки потім з цього фундаменту заходити у серйозні довготривалі стосунки. Також чоловіки-стрільці, якщо вони заробляють кошти, вони їх не жаліють, не жалкують, і тому в більшості чоловіків-стрільців можуть використовувати заради грошей. А дівчата стрільці, вони люблять увагу, вони люблять розкіш, вони теж вважають, що для того, щоб завоювати їхнє серце, чоловік має їм щось дарувати, має утримувати жінку. І так як у нас було з покоління в покоління таке, що жінка хранительниця очага, а чоловік має заробляти кошти і вкладати їх в жінку. Ось це про це. Тому суперсила в тому, що стрільці займають завжди всюди лідерські позиції, і вони відчувають інших людей, і вони не тільки потребітелі, не тільки споживачі, а й люди, які можуть щось дати. І саме тому такими людьми часто можуть користуватися. Тому суперсила ще їх в тому, що вони це все проходять, розуміють і йдуть далі. Порада від карт стрільцям на вересень.
Так, якщо ми дивилися там розход, розійтися, відносини рушаться, так? По вісімки кубків не спішіть їх повністю закривати, йти від них, не спішіть бити всі на емоціях горшки, тому що, можливо, ця ситуація може вас чомусь навчити і, можливо, те, що ви там розійдетеся або посваритеся зараз у вересні, це наоборот скріпить вашу сім'ю чи ваші стосунки. Для тих, хто не в стосунках, це є ймовірність знайти собі чоловіка чи жінку, але це по карті мага можуть бути недовгострокові стосунки і по п'ятерки пентаклів. Тому тут уже треба дивитися на те, якщо, наприклад, ви були раніше знайомі з цією людиною, да, і ви спілкувались, можливо, це ваш друг чи подруга, то тоді, в принципі, можна заходити в ці стосунки. Але якщо це якась нова людина у вашому житті, то може бути десь не дуже гарна ситуація потім. І по трійки пентаклів це те, що ви трудяшки, працюєте, і ваша сила в тому, що ви вмієте заробляти кошти, ділитися ними, як я казала, і бути лідерами.